Ми вже вийшли на вечірню прогулянку. Йдемо подивитися містечко наше.
Угу. І потім, ну, будемо фотки.
Да? Робити, да? Яка краса біля нашого готелю, так?
Там готель, а тут все. Ну, рядом тут. Якщо рядом один шаг, все тут.
Клас!
Вона меня торкнется.
Мілуся!
Та девочка.
Ой, ну сумочка <laughs> стоит.
Клас?
Да.
Да.
Тут дуже гарно.
Гарно. Море.
Го горы там дали.
Що не зробиш раді фото, да?
Ага. Ой, ой, ой.
Водичка, на жаль, камера не передає, але вона аж бірюзова. Дуже гарна. Ку-ку! Привіт!
Мама, мама.
Ти що, не впізнала маму? Тьомчик, як водичка? Клас?
Ну там еще привет, привет, наверное. Привет.
Ша, Мілонька, ти куди? А не подивись на маму. Які сьогодні волни, так?
А?
Волни, які сьогодні високі.
Папа, тебе пора на работу. На работу пора. Да, наши инопланетяне прилетели, тебя закопали. Ой, ты мой.
Ну що, у нас залишились останні годинки насолодитися тепленьким морем. Сьогодні немає таких хвиль, як були попередні дні, і немає такого вітру. Ми півдня е, їздили в сусіднє місто, гуляли, а тепер йдемо на море. І завтра вже о шостій будемо виїжджати, о дев'ятій у нас вже літак і будемо їхати. Покажу вам пляж. Тут є два спуски, один ось тут, маленький, і один такий плавний, де заходимо ми, бо з візочком завжди їздимо з Міланою. І от пляж. До речі, ось тут можна брати шезлонги і парасольки. десять євро один шезлонг і десять євро парасолька на чотири години, здається, десь так. Ми спочатку думали, що це готеля сусіднього, але ні. Тут можна брати в оренду, ми вчора брали. Є водичка, можна помити ноги.
Взагалі нам дуже сподобалася ця бухта, цей пляж, пісочок білесенький, водичка прозора, тепленька і дуже гарний захід в воду, що для нас було важливо, тому що ми з дітьми. І дуже класно. Ну що, будемо прощатися з морем?
Та ще купаємось? Ще є час.
Нам зонт принесли.
Як відпочинок?
Супер.
Що, матрас брати?
Ми ж забули зняти вам огляд номеру. Ще швиденько знімаю і їдемо вже в аеропорт. Так, це в нас такий душ був. Тут маленька кухонька, плита, тут ліжко, діти сплять. Тьомчик не прокинувся ще. Шафа, телевізор, ще одне дзеркало, великий холодильник. Тут ще є малесенька така кімнатка. Ну і балкон, де ми снідали і вечеряли. Ось такий невеличкий, але компактний номер у нас був. Все, їдемо додому.
Мы уже едем в аэропорт. Эм, ну,
Як твої враження від відпустки?
супер.
Сподобалось?
Ужин.
Клас. Мілуська? Мілаша, тобі як? Сподобалось на море? Да? Їдемо додому? Так? Маши пока-пока всім. Пока-пока!
Апа. Коляска. Супер.
Y luego a las dos salí y ya me fui, pero ya no volvía. Y, y, creo, y el avión estaba aquí aún. Por eso, porque Claro, tío, por eso no, no entendía nada.
Yo pensé que te estabas haciendo el loco, ¿sabes? Digo yo.